Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. Зараз у нас там друга, вже скоро майже третя година ночі. Закінчилися перемовини у Вашингтоні. І ми можемо підбити перші підсумки. Отже, минулої п'ятниці Дональд Трамп проводив перемовини про мирну угоду. Англійською це звучить як Peace Deal з Володимиром Путіним. А сьогодні, або вже навіть вчора, проводив перемовини про мирну угоду, знову ж таки, Peace Deal, з європейцями і Зеленським. Ну і в першому і другому випадку зрозуміло там, що гора народила мишу, ніяких там великих проривів досягти не вдалося, і, власне, ось таке пізділля або піздільство, воно і є, мабуть, основною метою таких перемовин. Тобто краще вважається все-таки вести перемовини, ніж військові дії. Але, тим не менш, ми бачимо, що європейська або західна система прийняла умови гри Путіна, і військові дії відбуваються якраз під час перемовин. Тому що, власне, під час цих перемовин українські дрони розбомбили станцію перекачування нафти і газу в Угорщину і Словаччину, тобто такий європейський газопровід «Дружба», і відключили тим самим Угорщину і Словаччину від російського нафти і газу на невизначений термін. В цей же час інститут Гудзона або Хадсона, не знаю, як правильно, викотив в мережу цікавий документ, де вказав різні цікаві цілі на території Росії, які дозволять повністю знищити її економічну військову машину. Тобто там і логістичні вузли різні, і ті ж самі нафто- і газопроводи, і військові заводи, прямо з вказанням місць розташування. Тобто все те, що дозволить військовим шляхом знищити будь-яку можливість Росії далі вести війну. Ну і цікавий факт, крім цього, ну не те, що факт, цікавий момент. На перемовинах Була продемонстрована мапа захоплених Росією територій, і якою повинен був користуватися, я так зрозумів, Дональд Трамп для пояснення Зеленському проблем з захопленими територіями, що все погано там і так далі. Але, на мою думку, якраз Зеленський міг наочно продемонструвати Дональду Трампу, як його дії з 2019 по 2022 рік, які, власне, включали в себе там розмінування, відвід військ, призвели не до якоїсь мирової угоди, а до збільшення територіальних здобутків Російської Федерації на території України, і що подальші такі дії призведуть до аналогічного результату. Ну, а сам Дональд Трамп тут виглядає, знаєте, таким дуже великим і сильним хлопцем, ну або хоче так виглядати, пульт керування, яким є і у Путіна, і у європейців. Тобто, і нагадує ситуацію, коли, знаєте, у дворі там є якісь погані хлопці компанія, хороші хлопці компанія, і ось він новенький або просто той, хто не може ніяк визначитися, з ким він бігає то туди, то сюди, а вони його там підначують то проти одних, то проти інших. І ось так і виглядає це пізділля від Дональда Трампа. Ну що ж, спостерігаємо далі. Протистояння систем продовжується, як ми бачимо. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, поділитись цим відео, підтримати і побачимося у наступних.